У той час, коли за тридцять кілометрів від Сєвєродонецька відбуваються бойові дії, усім хочеться миру та простого спокійного життя. Тому такий захід просто необхідний, вважають організатори.
Мы хотим снизить, снизить уровень напряженности а, между жителями города и военными. Мы хотим показать военным, что мы рады, что они есть в городе, что мы надеемся, что город будет украинским до конца. И жители города должны видеть военных не только как людей с автоматами, а как обычных людей. Я вижу, когда у них слезы на глаза наворачиваются, когда к ним приходят дети. Я вижу, как они радуются вот этому футбольному матчу. Они там тренируются, они меряют футбол, футболки, трусы, гетры. У них такой ажиотаж.
У команди сєвєродонецького підприємства «Продмашбуд», попри те, що складалася вона з мирних жителів, настрій все ж був бойовий, і налаштовані вони були лише на перемогу.
С праздничным! Сегодня ж праздник. Мы с праздничным настроением и выходим играть.
На победу настроены?
Конечно. А другого ж не дано. Только победа.
Сегодня будем играть с огромным настроением. Сегодня первое мая, праздник. И наш коллектив, как всегда, настраивается на победу. Но если будет ничья, мы с этим будем согласны.
Не боитесь военными играть?
Нет.
Утім, суперникам, які приїхали згодом, також було не займати чемпіонських амбіцій.
Давно вже не грав, але просто цікаво, що ну, в Сєвєродонецьку принаймні не грав, це точно. От. І на матч, я знаю, виходимо з, з перемогою, перемога буде за нами в будь-якому випадку, на всіх фронтах.
Команду військових приїхали підтримати їх бойові побратими.
Незважаючи на те, що ми виконуємо свої обов'язки військові, ми вирішили прийти підтримати нашу команду і як об'єднатися разом з місцевим населенням. От, і ну що, бажаю успіху нашим хлопцям.
На ваш погляд, такі заходи, що вони дають?
Е, ну, об'єднує місцеве населення і військових. Якось е, починаємо разом дружити, більш розуміти один одного.
Більш розуміти.
От, це також потрібно.
Як вважаєте, на футбольному полі знадобляться воєнні навички?
Ну, я вважаю, що воєнні навички знадобляться будь-де. Будь-де. І на футбольному полі також. Вважаю, що футбол – це є спорт, і в спорті потрібна фізична витривалість, і надіюсь, надіюсь, що пригодяться.
За незвичним футбольним матчем вболівальники спостерігали не лише з трибун, а й з вікон прилеглих будинків. Зрештою, військові таки програли, але ніхто не засмутився, бо, можливо, це знак, що невдовзі мир на нашій землі таки переможе.